Держава, попри війну, має підтримувати та розвивати вітчизняну економіку, щоб фінансувати оборонний сектор та відбудову країни. Вже зараз потрібно створити сприятливий клімат задля залучення потенційних інвесторів. Цьому має допомагати ефективне регулювання економічних відносин та справедливе європейське судочинство. Відповідну формулу за круглим столом шукали представники всіх гілок влади, експерти та науковці.
Україна після нашої перемоги повинна буде змагатися за ці інвестиції. А це означає, що питання номер один, яке ми повинні з вами врахувати, це те, що нам треба розробити нове законодавство матеріальне про інвестиції. Про те, які преференції зробити для іноземних і українських національних інвесторів, щоб вони почали вкладати в Україну, щоб Україна стала історією успіху усього світу.
Насамперед, парламент разом з урядовцями має оновити цілу низку законодавчих актів, вважають учасники зібрання, що відбулося у Верховному суді. Це, зокрема, зміни до Господарсько-процесуального кодексу та закону про управління об'єктами держвласності. У 2017 році Верховна Рада вже спробувала уніфікувати інвестиційне законодавство. Втім, цей процес не завершено й досі. Він потребує подальшого врегулювання. Загальна концепція модифікації системи законів у сфері економічних правовідносин потребує синхронізації з низкою законів, зокрема з трансформацією державної та комунальної власності.
Війна внесла свої корективи в усі сфери нашого життя. Постраждали люди, бізнес, економіка в цілому. Тому не можемо зараз дозволити законодавчої невизначеності. Ми маємо розуміти, що будь-яку законодавчу норму в економічній сфері застосовують на практиці саме суб'єкти господарської діяльності. І наша спільна мета – запобігти, на жаль, але вже сталій практиці, коли законодавчі колізії стають випробуванням для бізнесу та державної економіки, а остаточне правозастосування формується через судову практику.
Міністерство економіки виступає за зміну управління об'єктами державної власності. Всі вони мають бути приватизовані або перетворені в акціонерні товариства. З понад 3,5 тисяч держустанов половина наразі перебуває в стані ліквідації. Усі неприбуткові об'єкти держави мають перейти до приватної власності, окрім військових. 50 оборонних підприємств все ж таки залишаться на балансі держави. Прозора процедура за їх управлінням та наглядові ради дозволять контролювати роботу цих об'єктів.
Неможливо забезпечити інвестиції в державні підприємства шляхом через бюджет, тому що ресурсів на це не існує. Ресурси існують лише в приватному секторі. Тому загальна політика Кабінету міністрів зараз наступна, що державних підприємств в Не має бути. Да? Вони або мають стати приватизовані, да, перейти в фонд державного майна, або перетворитися на акціонерне товариство або товариство з обмеженою відповідальністю, і для того, щоб полегшити залучення туди інвестицій через там механізми державно-приватного партнерства.
Ефективне функціонування економіки є важливою умовою національної безпеки держави, тоді як за оцінкою ООН українська економіка внаслідок війни скоротилася на 35%, натомість вітчизняні підприємства продовжують працювати. Це, зокрема, IT-сфера, будівництво, сільське господарство та фармацевтика. Щоправда, завдяки інвестиціям Україна зможе отримати непередбачуваний економічний стрибок, і важлива роль в цьому належить судам, зокрема господарським.
Ми маємо зробити так, щоб і внутрішній інвестор не вивозив гроші за кордон, щоб внутрішній інвестор теж вкладав їх в економіку України. І в цьому є завдання судів, господарських судів, ті, що розглядають економічні відносини. Зміни в регулюванні економічних відносинах – це дуже-дуже складна, непроста річ, яка має дійсно впроваджуватися поступово, обдумано. Ми маємо думати над кожним кроком, бо навіть дрібні якісь зміни в судовій практиці, ми це знаємо, можуть призвести до величезних змін в економіці.
А тому важливо знайти той баланс, що не обмежуватиме господарську юрисдикцію та підприємницьке законодавство. Україна, попри війну, й досі залишається цікавою для багатьох інвесторів. І щоб цей інтерес не зник після перемоги, потрібно створити не лише ефективне економічне підґрунтя, а й забезпечити інвесторів нормами сучасного європейського права. Це насамперед довіра до вітчизняних судів, що вестимуть господарські спори, та створення інституту інтелектуальної власності.